У Фейсбуці кажуть, що везде кажуть, що ментовський переворот Аваков готове. Оце, може, ви готовите.
Станьте ширше трошки, ребят. Пацани, пропускайте ще по пару людей, щоб було швидше.
Мене перевірили.
Ви зараз показуєте документи, будь ласка, якщо у вас є.
Затримуєте. Ви затримуєте людей.
Починається вже акція, розумієте?
В чому проблема? Чого не пропускають? Віталій, чого вас не пропускають? Що таке?
Побиття людей, наслідки зламані там руки і синці, і наслідки з іншого боку це вбиття самих поліцейських, які не можуть взагалі працювати ні зброєю, ні захистити себе самих.
Я народився в Києві.
І я народився, а я народився в Полтаві. І це мені нічого не заважає.
А я на Франківщині.
Я знаю.
Все це викликає у націоналістів, викликає у патріотів обурення.
Зараз на нашу акцію.
Місяці лікування, ні копійки.
Рішення про недовіру будь-якому поліцейському, і тоді нема довіри, нема поліцейського. Можна...